Привіт, друзі! Сьогодні у нас 1 січня 23 року. Перший день Нового року. Всіх вітаю з Новим роком. Бажаю вам щастя, здоров'я, благополуччя та злагоди. А ще як можна найшвидшої перемоги. Вона вже буде дуже скоро, не за горами, так би мовити. От. Так що всього вам найкращого. Ну і от сьогодні я прийшов на діляночку, де розсипав вапняк. Бачите, от він, такі гранулки валяються. От тут на землі вже. Тоді, коли я розсипав, тут ще було все в снігу. От, і він був ось такий червоний. Ну, його тут багато, я багато насипав. Я розсипав 100 кілограмів. От, земля на відео видно вся усіяна вапняком. От. От, бачите, все в вапнячку. От. Тут уже все розтало. От, і воно буде, зараз навіть якщо сніг випаде, воно буде під снігом, буде краще, я думаю, розставати. Але сам він не так то й просто. От його розчинити, цю гранулу, вона не хоче розчинятись так, як звичайні добрива. Дуже туго. Бачите, все тут у нас червоне. По льоду йду, бо тут грязь, все розтало, земля розтала. От. Хоч бери та висаджуй що-небудь. От, бачите, все червоне. От тупо все. В таких гранулках. От. Повинна збити кислотність. Отак виглядає ця діляночка у нас. Тут десь 20-22 сотки. Тут уже 2 роки підряд були кавунчики. Цю діляночку, от, другу, тут теж соток 20, може 19 приблизно. Якщо за цим от углом брати от від берези і сюди, тут ще таке було, воно углом була діляночка, вона була не оброблена. От. То якщо брати, то може і теж буде десь 22, 20, 22 сотки. От. Ну а так, в принципі, сам оцей, от, ця діляночка рівна тут, от по березу тут буде соток 20. Просипав, як набирав. Такий от вапнячок, бачите, він скільки вже пролежав тут, а не розчиняється він дуже швидко. Так що Тоді не зміг зняти, бо розсипав останній вапняк, уже було дуже темно і нічого не міг зняти. Тоді ще сніг лежав, і воно було б гарніше видно. Але, на жаль. Так що такі справи. Тепер чекаємо весну, переорюємо. Краще, звісно, це б усе було зробити ще під дисковку. Це був би кращий варіант, щоб воно було в ґрунті, але в мене не вийшло, на той час ще аналізів не було і треба було дискувати. Тому довелось сипати зараз. Ну нічого. Я думаю, що до того часу, як розсада буде висаджена, воно вкоріниться все, то кислотність почне мінятися. Вона там невеличка, в принципі, так що нічого страшного. Ну, в общем, отаке відео сьогодні. От. Це пройшло від того моменту, як я висипав, десь тижнів два приблизно. Ну да, десь тижнів два. Так що, отакі в нас справи. Ну що, ще раз з Новим роком всіх. Всього вам найкращого. До побачення.